Авторитетне американське політичне медіа «Politico» днями опублікувало статтю про те, що в Угорщині протягом кількох наступних тижнів можуть виникнути високі ціни на енергетику, може бути дефіцит палива та навіть відключення електрики. Такі виклики постають, як зазначають журналісти, після того, як Україна ввела часткову заборону на транзит російської нафти через свою територію. І якраз таким міжрядковим можна прочитати, що журналісти звинувачують саме українську владу у тому, що вона штучно начебто нагнітає цю історію. Як ви розцінюєте появу ось цього матеріалу від Politico? Що саме загрожує Угорщині і до чого тут Україна?
Ну, як на мене, є всі ознаки, що, що матеріали цієї, цього видання «Політика» є замовні за гроші. Чому я так думаю? Тому що, по-перше, я давав їм свою точку зору, вони теж брали в мене інтерв'ю, але не опублікували. Тобто це є вибірковість. Тобто вони публікують тільки тих, ту точку зору, яка їм підходить. А в мене наступна точка зору була. Я не маю ніякої в Угорщині кризи, не з електричною енергією, як вони так лякають, не з нафтопродуктами. Це все блєф. Оскільки за даними компанії «Укртранснафта», ця компанія, це головний оператор з транзиту російської нафти, вона не припиняла поставок нафти, транспортування нафти в Угорщину та в Словаччину, тобто нафтопроводом «Дружба».
Угу.
Це по-перше. По-друге, навіть якщо б, навіть якщо б дійсно Лукойл не постачав нафту в Угорщину, ну, згідно рішенням ер ен бе о, да, тобто, то у Угорщини жодних проблем не мал, не мусило би бути, тому що вони могли б укласти точно таку ж угоду з Сургутнафтогазом, там, з Роснефтю, з Славнефтю, з ким завгодно. В Росії дуже багато нафтових компаній. І крім того, вони взагалі, угорці, могли обійтися спокійно без російської нафти, тому що в дві тисячі п'ятнадцятому році збудований був нафтопровід з, з Адріатики, Адрія називається, і він здатен, цей нафтопровід, транспортувати нафту з термінала Адріатичного до Сасхаламбада, найбільшого ен пе зе Угорщини. І тут проблем ніяких я не бачу. Також і інші є шляхи доставки нафти до Угорщини.
Крім того, слід зазначити, що українська сторона не може знати, чи качає нафту Укртранснафта, чи не качає, тому що у нас немає, у української сторони немає жодних правових відносин ні з Лукойлом, ні з Роснафтою, Роснефтю, ні з Сургутнефтегазом. Чому? Тому що, тому що у нас є контракт з Транснефтю, це оператор нафтопри... з транспортування російської нафти. І відповідно вже ці нафтовидобувні компанії укладають контракти з Транснефтю російською, а Україна укладає контракт на надання послугу, послуги з транзиту з компанією Транснефть. Тому навіть в компанію Транснафта, я думаю, не знають, чи яких компаній вони качають нафту. Їм це не потрібно знати, оскільки у них немає ніяких правових відносин з нафтовидобувними компаніями, а лише, а лише є з оператором е, з транспорту нафту компанії «Транснефть».
Пане Володимире, а взагалі чи можете пояснити, наскільки Угорщина залежна від імпорту російської нафти?
Ну, Угорщина і Словаччина, вони, да, залежні, але вони самі цю залежність створили. Не хочуть від неї, від неї відмовлятися, тому що якщо б вони хотіли відмовитись, їх цієї залежності вже не було. Тому що, як я вже сказав, у них є інші маршрути доставки, але, мабуть, їм саме вигідна російська нафта, тому що там сидять певні корупційні складові, значить, на яких заробляють угорські політики. Тому вони не хочуть відмовлятися. А як я казав, що є інші альтернативні маршрути збудовані, і проблем немає. Те ж саме стосується і природного газу. Теж вони качають, отримують російський газ, і хоча мають можливість диверсифікувати поставки, але не хочуть, тому що, мабуть, є певні домовленості, певні, певні матеріальні інтереси, тому цього, цього і не роблять.
Пане Володимире, Володимире, от щодо мети у цього всього нагнітання, кому все-таки корисно нагнітати і е, розпалювати вогонь саме у цій темі?
Ну, насамперед, вигідно це Росії, Кремлю. Чому? Тому що вони хочуть продемонструвати, бачите, як, яка Україна погана, не, вона хоче занурити Угорщину в пітьму, створити велику кризу нафтову, що то, тому і, і це, так сказати, створює напругу додаткову, додаткову напругу в, в угорському суспільстві і виправдовує, виправдовує дії, дії, дії того ж Орбана, а в Словаччині Фіцо щодо їхнього гальмування передачі Україні, Україні зброї, якої дуже не, яка зараз Україна потребує, а також вони весь час гальмують і, і фінансові, фінансову допомогу, євроінтеграційні процеси. Між іншим, пан Сіярто, Петро Сіярто, це міністр закордонних справ Угорщини, нещодавно заявив, що, що Угорщина розглядає питання направити скаргу на Україну в, Євро, в Єврокомісію, а також позов в суд для того, щоб Україні припинити е, рух України в Євросоюз. І ось я думаю, а, а кому вигідно це нагнітання? В першу чергу Росії, яка хоче тримати на жорсткому гачку ці дві країни, ці, ці, цих двох маріонеток, Фіцо та Орбана, і щоб вони були такими троянськими, продовжували бути троянськими конями в Європейському Союзі, блокували допомогу Україні, блокували євроінтеграційні процеси, вступ в НАТО і взагалі були би такими агентами Росії в Євросоюзі. От для, для цього Росія організовує подібні, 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 подібні заходи. Ну, чи, чи потрібно нам було об'являти Раді ер ен бе о, значить, санкції проти Лукойла? Ну, тут я, чесно кажучи, не впевнений, тому що якщо санкції об'являти, то чому Лукойлу, чому не Сургутнафтогазу, чому взагалі не, не, не всьому транзиту російської нафти? Теж щось невідомо. Так ми, в принципі, дали їм по, по привід нас звинувачувати, а, а взамін ми нічого не отримали.
То як, скажімо так, пане Володимире, Україні вийти сухими із цієї такої брудної води? Загалом, як на вашу думку, ця вся історія з Угорщиною і з можливою енергетичною кризою в цій країні буде розгортатися далі?
Ну, ніякої там кризи не передбачається, ну, якщо вони штучно її не створять. Я ж кажу, що абсолютно ніякої кризи.
Так, так.
У них всі можливості є з диверсифікації поставок. І крім Лукойла, там ще інші компанії можуть поставляти. Нема питань. Підписуйте угоду з Сургутнефтегазом, з Роснефтю. Хто вам заважає? Ніхто не заважає. Але вони мутять цю, оцю воду. Що Україні в цій ситуації робити? Ну, Україні треба заявити чітко і зрозуміло, що Україна має накладати санкції на, вс-, на, взагалі на російські енергоносії, оскільки це є основне джерело фінансування війни агресивної проти України, від якої гинуть багато людей, в тому числі цивільних, дітей, бомблять лікарні і так далі. Тобто, тому Україна згідно міжнародного законодавства абсолютно має повні права накладати ці санкції. Але вона цього не робила.
до останнього часу. І ці санкції стосуються тільки компанії «Лукойл». Хай скажуть дякую Україні, що не робились ці санкції, тому що була прохання, було прохання від цих країн, а також від Європейського Союзу відтермінувати санкції по транзиту нафти для деяких країн до двадцять сьомого року, поки вони не диверсифікують свої поставки. Але вони можуть ці диверсифікувати поставки вже зараз, але, але цього не хочуть робити. І замість того, щоб подякувати Україні, Україні за те, що вона е, продовжує транзит, незважаючи на війну, на їх прохання, то вони тут створюють зайву напругу і звинувачують знов-таки Україну. Тому я вважаю, що пан Орбан постійно веде дуже грязну, таку брудну гру проти України.
Пане Володимире, і на завершення, як можуть відреагувати на цю історію у Єврокомісії? Чи вже є якісь попередні заяви і, і якими вони в подальшому можуть бути?
Ну, тут велика роль нашої дипломатії, як вони роз'яснять цю ситуацію. Якщо правильно роз'яснять і знайдуть розуміння, то, я думаю, проблем не буде, тому що ну, там всі розуміють в Євросоюзі, що таке Орбан, що таке уряд Орбана, да, але його терплять чогось під час війни, хоча могли б давно вже позбавити голоса і фінансів, але чогось цього не роблять. Жаліють цього, цю, цю маріонетку російську. Значить, і м, тому не думаю, що якісь будуть висновки. Але тут для нас який мінус, що знов-таки роздмухується ця антиукраїнська істерія в Угорщині, в Словаччині, що, на, що дуже погано, так. І, і другий наслідок, який буде негативний, може бути для нас, що у, у відповідь Ор, Угорщина може припинити, наприклад, експ, поставляти нам електричну енергію. А ми зараз потребуємо цю електричну енергію. Як відомо, що Угорщина є на сьогодні найбільшим експортером, а, а для нас імпортером електричної енергії. Отакі можуть бути негативні наслідки.
Що ж, пане Володимире, я дякую вам за включення і за роз'яснення цієї інформації. Тож нагадаю для наших глядачів та слухачів, що спілкувалися із директором енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимиром Омельченком. І, зокрема, пан Володимир нам розповів, чи дійсно Угорщині загрожує енергетична криза і хто у цьому винен. На все добре і тримаймося.
Всього доброго.